тисяча вісімсот сімдесятого року Марія Віленська, вона ж відома письменниця українська як Марко Вовчок, заключила договір із Семеном Царьовим на випуск книг найкращих іноземних письменників, тобто перекладацька діяльність. Марко Вовчок уже була досить відома як перекладач і вирішили організувати видавництво цілих таких книг. Марко Вовчок це було вигідно, тому що, подорожуючи за кордоном, вона зробила багато боргів і вона згодилась. Але роботи виявилось так багато, що одна людина справитись просто не могла. Тому Марко Вовчок найняла провінціальних дівчат і їхні переклади, звичайно, підписувала своїм прізвищем, тому що це її був бренд, і навряд чи би хто купував, якби книжки були не від неї. Але одна з цих дівчат, очевидно, була невдоволена заробітною платою, і вона замість того, щоб перекласти казки Андерсона самостійно, вона взяла готові вже переклади. Це перекладала Марина Буднікова і Надія Стасова. Марко Вовчок, не читаючи їх, підписалася, і ці переклади пішли у видавництво. А потім ця ж дівчина готові екземпляри показала справжнім перекладачам. Виникла скандальна ситуація. Відомий на той час критик, полеміст і так далі Володимир Стасов, родич одної з перекладачок, написав статтю «Щось таке негарне». І виник скандал. Звичайно, Марко Вовчок не могла признатися про те, що вона не перекладала самостійно, що на неї працювала ціла фабрика білих негрів. Пізніше це так називали людей, які самостійно писали, а редактор обробляв їхні роботи і видавав. Можна згадати про Олександра Дюма і багато інших письменників, які видавали скільки творів за рік, що одна людина не змогла зробити. Але зараз йде мова не про Дюма старшого, а про Марію Віленську, вона ж Марко Вовчок. І тому скоро видавництво прикрилось, просто було закрите. Це породило багато поголосів. І серед українського жіноцтва, яке займалося красним письменництвом, виникла така ідея, що Марко Вовчок самостійно не писала народних оповідань, що за неї написав її чоловік Маркевич. І ця теорія жила дуже довго. Тим більше, що Панас Маркевич звернувся до Куліша і сказав, що він написав: я вже проредактував оповідання моєї дружини, що ти редактуєш мене? Ну, так один з сучасних поетів, людина, яка, ну, вона більше невіглас, ніж точно знає, кажу, сказала, що дивись, сам Панас Маркевич признався, що це він писав. Але якщо перевірити стиль Маркевича і стиль народних оповідань, під, виданий під псевдонімом Марко Вовчок, то ми побачимо, що це два різних автора. Тому почнемо з самого початку. Хто така Марія Віленська? І хто їй дав псевдонім Марко Вовчок? Марія Віленська народилася десятого грудня тисяча вісімсот тридцять третього року в збіднілій дворянській сім'ї. Невдовзі помер її батько, і мати знову вийшла заміж за як і батько їх дворянин був поміщик біднілий, так вона вийшла за поміщика. Але відчим в неї виявився, ну, людиною, скажімо, непорядною. Перше, він вів розгульне життя, влаштовував бійки, бив матір, бив дітей. І врешті він, це такий був Дмитрієв, і врешті він програв всю свою маєтність і маєтність спадок від батька в карти. І дітей Брали далекі родичі чи близькі родичі. І таким чином Марія виявилася, ну, майже сиротою. Вона була збідніла, і основна була проблема, щоб вона виросла і щоб за якогось поміщика вийти таки заміж. Тим більше вона була, її описували як красиву, статну, каштанове волосся. Тобто вона була зовні дуже привабливою. Але стояла проблема те, що Марія Віленська не хотіла більше вийти заміж за якого-небудь поміщика. Вона вже була нагодована своїм відчимом і мріяла собі про інакшу долю. Вона спочатку жила в сім'ї дядька Микола Данилєва, а потім своєї тітки Варвари Писарєвої. Про Варвару Писарєву, верніше про Писарів ми ще будемо згадувати, тому що доля вона така несподівана. І її віддали в Харківський приватний пансіон, де вона здобувала свою освіту. Верніше, її вчили і гувернанти, і французької мови, і інших мов. А потім віддали у Харківський приватний пансіон. І тут вперше Марія Віленська познайомилась з українською мовою. Вона лунала від покоївок кріпачок, а також від студентів Харківського університету. Потрібно сказати, що колись ректором Харківського університету був рідний дядько Семена Гулака-Артемовського, Степан Гулак-Артемовський, на той час уже відомий український байкар. І коли прийшов час закінчувати оцей приватний пансіон, то вона їй запропонували: виходь заміж. Знайшли жениха поміщика, але Марія Віленська, вона відмовилась. Але вона познайомилася з Опанасом Маркевичем. Це відомий етнограф, фольклорист. Він ще відомий дотично до Кирило-Мефодіївського братства. І з братчиками він був всіма знайомий. Особливо у нього дружні стосунки збереглись з Паньком Кулішем. І він одружився На Віленську вона отримала вже прізвище Нова Маркевич. І вони проживали на Україні. Свої перші медові місяці вони провели саме на Україні. І в свій час проживали в містечку Немирів. Там разом з Опанасом Марія ставила п'єсу Котляревського «Наталка Полтавка». Маркевич, уже не будемо називати Віленська, Марія Маркевич наскільки закохалася в Україну, українську мову, що вона прочитала Кобзаря і ненависть до поміщиків її якби зросла. Доля українського народу її схвилювала. І вона вирішила спробувати себе у письменстві. тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року вона написала оповідання «Викуп» «Дядько Андрій». Маркевич послав Кулішу оці оповідання, і Куліш про них відізвався дуже добре, позитивно. Це було нове слово українській літературі, і врешті допомогою панька Куліша вийшла книга народних оповідань. Маркевич спробував сам редагувати, але ця редакція не, не влаштовувала Куліша. І Куліш дещо виправив. В зв'язку з цим і появився лист, що ти мене правиш. Наскільки Куліш, Панько Куліш був захоплений цією книжкою, що він одіслав один екземпляр Тарасу Шевченку і написав таке похвальне письмо. Прочитавши книгу Марко Вовчок, уже от під цим іменем видали. Чому Марко Вовчок? Ну, напевно, тому що у Франції письменниця Аврора Дюдевань виходила під чоловічим псевдонімом Жорж Санд. То, очевидно, по аналогії із Жорж Санд, скажімо, і Панько Куліш дав їй цей псевдонім Марко Вовчок. Так що вона не сама його навіть прийняла. Таким чином, зв'язок з Тарасом Шевченком виявився більш ніж тісним. Тарас Шевченко подарував їй золотий браслет і присвятив її вірш «Сон». Він себе назвав рідним і хрещеним батьком. Він вважав, що у прозі оця жінка, як він її називав, Маруся Маркевич, продовжує його. Ну, ви знаєте, що Тарас Шевченко пробував писати прозу російською мовою, але це Було роз'яснення його поем, його поезії для росіян, які абсолютно нічого не розуміли з української поезії. Тому так захопився Шевченко цією жінкою. А Марко Вовчок, вже будемо її так називати, присвятила Тарасу Шевченку повість «Інститутка». Але врешті не будемо розбирати, що в них трапилось з Опанасом, але Марко Вовчок, вона ж Марія Віленська, вирішила проїхати за кордон своїм сином Богданом. Богданом вони назвали йому свого сина в честь Богдана Хмельницького. Так що через деякий час вона поїхала за кордон, і треба сказати, що оця жінка була настільки приваблива і інтелектуально розумна, що з неї поїхав Іван Тургенєв. До слова, Іван Тургенєв приклав її твори на російську мову, він нею захоплювався. Але, бесідуючи з нею, він не міг її повністю зрозуміти. І тому він її якось назвав темним сфінксом. Ну, ви пам'ятаєте грецьку міфологію, хто такий сфінкс, не будемо повторювати. Але цю загадку Іван Тургенєв не розгадав. Подорожувала вона в Німеччині, в Дрездені, в Франції, в Парижі, в Лондоні, тобто по всіх місцях. І, кажемо, Марко Вовчок завела знайомство із Жюль Верном. От, до речі, Жюль Верн і дав їй право безкоштовно перекладати його романи, що було надзвичайно, ну, на той час такий ексклюзив був дуже дорогоцінний. Він з нею подружився. Познайомилася і подружилася Марко Вовчок також із французьким письменником, до речі, бібліотекарем Проспером Меріме. Тобто, де вона не появлялася, вона викликала загальне шанування, повагу. Вона переписувалася із Герценом. До речі, Герцен один із перших, хто заявив, що Україна має право на самостійну державу. На відміну від Білинського, який нібито був передовим, Білинський, але насправді він дуже критикував Шевченка, взагалі погано відзивався, як яка там Україна, що вони там мутять воду. Особливо погано дізнався він про поему Шевченка «Сон», де ви пам'ятаєте, як Шевченко Так показав в поганому образі царицю дружину Миколу Першого. Тоді Білінський навіть заявив, що він провокує проти передових людей царя, як так можна, що Білінський сам би його покарав, як треба, і так далі. Ну, не будемо розбирати про відношення. Не всі росіяни прогресивні були згодні з тим, що Україна має свою культуру, свою націю. Якщо ми подивимося на сьогоднішній день, ми бачимо, що багато хороших русських, кажемо, виступають, по суті, проти України, яких ми вважали, що гарними росіянами. Так було і з Віссаріоном Білінським. Він вів антиукраїнську боротьбу. На відміну від нього, Герцен якраз навпаки визнав право України на право існування своєї державності. І якось до Марко Вовчок приїхала племінниця Герцена Тетяна Пасек. Все було б нічого, але вона познайомила Марко Вовчок із своїм сином Олександром. Олександр був набагато молодший письменницю, йому було тільки двадцять три роки, але що поробиш, серцю не накажеш. І він закохався у Марію, а вона закохалася в нього. Вони жили в цивільному шлюбі, шлюбі на віру, але так трапилося, що Олександр захворів і в тридцять років помирає. Марко Вовчок, звичайно, печалилася, вона замовила свинцеву труну і відправила тіло свого коханого на батьківщину. Це був такий перший удар, який вона мусила витримати. Повернувшись в Російську імперію, вона довгий час не знаходила своє місце. Але вона познайомилася з Дмитром Пісарєвим, своїм троюрідним братом. Згадаємо, ми говорили про Варвару Пісарєву, яку всі свій час проживала Марія Віленська. Пісарєв був критиком, публіцистом, тобто, як би зараз сказати, був передовим на той час демократом. Він був теж набагато молодший за Марію Віленську, за Марко Вовчок.
І важко сказати, що трапилось, але якось вони пішли до Фінської затоки купатися, і Дмитро Писарєв потонув. Після цього Марко Вовчок прозвали Чорною вдовою. Ну, звичайно, ці такі події викликали багато пліток, як же без них. Якраз Марія Віленська, вона ж Марко Вовчок, вона довго не могла пережити це такі подібні смерті і довго не могла знайти своє місце. Але вона познайомилася з Миколою Некрасовим, з Михайлом Салтиком Щедріним. Як ви пам'ятаєте, то Михайло Салтиков-Щедрін, ну, був один із таких крутизни критики російського порядку. Як мужик двох генералів прогодував, історія города Глупого і так далі. Вона захопилася діяльністю, друкувалася в «Современнике», в той час вважався передовим часописом. І так трапилося, що час пройшов, і вона знову закохується з чоловіком, який набагато молодший за нею. Він був випускник морського училища Лобач Жученко. І вона виходить за нього заміж. Після скандалу із е, уже з перекладацькою цією фірмою, яка лопнула, вона разом з чоловіком виїжджає по місцю його служби в Нальчик. І тут вона відповідає критикам, не виправдовуючись, а вона пише знову українські твори чи за який час. Уже нема Маркевича живих, нема Тараса Шевченка. До речі, Тарасу Шевченку вона писала лист, пояснюючи, чому вона поїхала за кордон. Але лист до живого Шевченка не дійшов, він прийшов в Санкт-Петербург уже після його смерті. І от, е, твори, які вже появилися після смерті цих людей, е, свідчили, що народні оповідання написала все-таки ця жінка. На жаль, їх довгий час не друкували, тому що українство якось віднеслося підозріло до цієї жінки, яку ми знаємо зараз як Марко Вовчок. Марко Вовчок, вона ж Марія Віленська, померла в тисяча дев'ятсот сьомому році. Цікаво те, що їй було сімдесят три, здається, роки, але В неї було таке ж каштанове волосся, і вона, здавалося, навіть не дуже й постаріла. Можу сказати, що викликала захоплення у багатьох чоловіків, навіть якщо вона з ними особисто не була знайома, навіть якщо це була тільки переписка. Ну, таким був Тарас Григорович Шевченко, який її назвав своєю донькою. Звичайно, що це літературна донька його була. Самі добрі слова, які він про неї сказав, чомусь не пам'ятають. А от скандал пам'ятають, і до цього часу є такі розумники, які вважають, що Марія Вілінська не писала оповідань, що оповідання написав її чоловік, нібито від неї. Хоча, якщо ви прочитаєте, це ж не секрет великий, Опанаса Маркевича, його дослідницькі твори, і почитаєте твори Марко Вовчок, це зовсім різні стилі. Про це зрозумів і розібрався відразу Пантелеймон Куліш, Панько Куліш. І кому вірити? Тарасу Шевченку, Пантелеймону Кулішу чи пліткам, які породжені були отою невдалою перекладацькою роботою, в якій була замішана Марко Вовчок. Дякую за увагу. Будемо і далі говорити про українських жінок. Навіть я не етнічно, етнічно Марія Вілінська була росіянкою, нібито народилась на Орловщині, але по духу і по творах вона була щирою українкою. Тому ми подалі будемо говорити про українських жінок, які зробили славу Україні. До побачення.